Це взагалі капець, чесно я вам скажу. Я ховаюся в хаті, ховаюся везде, нічого не допомагає, чесно, взагалі. П'ю пиво, теж не допомагає. Їду на озеро, на ставок, купаюся, на якусь мурафу їздю, купаюся туди-сюди.
Ходимо на річку.
Досидю, водою обливаюся, купаюся 10 разів на день. П'ю багато води, да, вже через міру, <laughs> скільки лізе.
А взагалі як вам та аномальна спека?
Дуже погано. Тиск піднімається і жара, не можеш не спати, нічого, вікна відкриті і все одно невозможно.
Приходжу додому, у мене, ну, холодний душ.
Ми в селі. Там теж дуже спекотно, але ми їздимо на річку, там ліс поруч. І весь період, поки оце така спека, ми там <laughs> купаємось, відпочиваємо. А що робити? Треба якось пройти цей період.
А скільки градусник у вас найбільше показував?
Ха-ха, слідкували. На сонці 50.
На річці.
А ще?
П'ю багато води холодної. А взагалі, якби ще світло не вимикали, було б набагато ліпше. Бо коли вимикають світло, то взагалі в хаті дихати нема чим.
Ну, рятуюся так, обливаюся. Йду на вулицю, от попшикала плаття зверху, щоб влага була. Попшикала цю парасолю. Придумала на вікно, зробила простінь. Взяла, чоловік приїхав на шнуровку, прибив. І такі, як мансарди, ну як за кордоном. От в мене дочка за кордоном, вона каже, що так там роблять. І набагато легше. Так є 38 градусів, так 20, десь 22, 25.
Важко врятуватися від спеки. Вечором їдемо в село. Літній душ, кондиціонер.
Як вам така погода?
Супер! Не треба ніякого ні Єгипту, ні Турції. Все тут в повному об'ємі.